Сукупний доход їм треба поділити на шестерих і прожити за ці гроші.
Да.
Щас, я трохи не зрозумів. Наскільки я розумію, згідно закону, якщо суку- совокупний дохід е, не, не так, якщо е, комунальні всі платежі перевищують десять відсотків від сукупного доходу сім'ї, чи там четверо живе, чи там десятеро живе, то за них держава оплачує, вона е, приходять нульові платіжки, а це все відшкодовується Міністерством соціальної політики.
Правильно. Ні, ну, от є совокупний, є совокупний дохід сім'ї.
Так я розумію?
Скільки б там не жило людей, є сукупний доход сім'ї. Так?
Так.
Е, і платежі за цю квартиру.
Так. От не платять ні ті, ні ті.
Да.
Ну ті там живуть десятером, а ті вдвох живуть. І що?
О, правильно.
І, і що? Ну не платять ні ті, ні ті. І що далі?
Після надання субсидій із того, що остається людям, вони ж ну, субсидії надали, все решту вони повинні заплатити.
Що саме решту? От я був в армії, в мене жінка пішла, оформила субсидію, нульові платіжки приходили, нічого не платила. Я не знаю, що там за квартплату щось там сім гривень платила.
То що, зовсім доходу не було чи як?
Ні, я як мобілізований.
Чого нульові платіжки?
Як мобілізований.
А, ні, ну як мобілізований, то не пільги.
А, а, а тут хіба не так?
Я не про пільги.
Ой, там раз.
Я не про пільги.
Юрій Юрій
Я, я вибачаюсь. Да.
І залишається оцей, залишається після надання субсидій одній сім'ї ця сума залишається на двох, а другій цій сім'ї на восьмерих.
Анатолійович, і ми, вони в рішенні пройшли. Рішення по ним буде прийнято не сугубо по ним, а вони в рішенні є. На сесії четвертого числа.
Тобто субсидія не повністю погашає все, а,
Тут ніхто голосувати окремо по Євгену не
Ні, звісно, не
а чуть-чуть?
буде
повністю все.
Я так розумію, що повністю все, якщо приймається рішення по субсидії.
і не собирався. Воно в рішенні внесення змін до бюджету.
Там є ні.
Ні?
Мені п'ять разів об'яснили.
Там є обов'язкова плата.
Як вони не розуміють, чому вони сидять тут? Ви їм об'ясните.
Обов'язкова плата, яку вони повинні
Хто про що голосувати
Зайди
сплатити там від
буде?
сюди.
Ви
Що, що це саме?
віднарахувань. Але ж ви говорите по кількості, так?
розумієте, ми три місяці чекали цього.
Так.
Люди добре, це треба не робити
Є двоє проживають,
А чого ви не
такого.
але ж норма,
пояснили?
Не треба такого
на яку нараховується
А чого ви не пояснили це саме?
На комісії
субсидія, буде різна.
Ну, ми виділили
буде прийнято
Тому
триста тисяч.
рішення.
Їм
що в одних двоє
Тобто на сесії.
об'ясняють, що вони йдуть по сесії, сесія буде четвертого числа, а вони требують, щоб вони сугубо за них про- ви проголосували.
на двох чоловік норма по використанню там води, світла, а на другій сім'ї там ось на вісім чоловік розраховується ліміт води, світла і все інше.
Ви не можете решить этот вопрос. На сесії ваша пропозиція виноситься на сесію четвертого числа.
Тому там, наприклад, може бути
В рішенні
Комісія, комісія,
розрахована затяжка однакова,
сесії вже є.
я вибачаюсь, комісія зовсім не розглядає, да, їх окремо?
але ж різниця нарахування буде
Окремо по Євенку,
Різна
різна, тому що в
там не
буде різниця.
одних там
написана строка, що це Євенко.
Соціальну програму
чотири куба води
Це на У Ж
розглянули?
дається, а в других вісім кубів води дається
К Г.
Ну, це
Гроші будуть
для
норма, на яку може розраховуватися субсидія, да?
виділяться на У Ж К Г, ті, які будуть делать ремонт.
Там індивідуально в кожній сім'ї норма, да, є соцнорми, на які розраховується субсидія.
Им уже объясняли це не раз, и Плотникова все. Вот по этой сессии выделяются гроші.
Почекайте,
Скільки їх буде
Да, норма, на яку може
Для
Плотнікова не
розраховуватися.
грошей, я не
використання.
об'ясняла.
знаю.
Мені
Було б, наверное, правильно, було б, мабуть, правильно, якщо ми будемо це питання розглядати,
Там выделили на Ж К Г триста тисяч, сказала тільки що Пастернак.
Я ще раз вибачаюсь.
запросити когось від е, нашого управління соціального, ні, соціального
Комісія не приймає.
Комісія порекомендувала на розгляд сесії, вона не може рішати.
захисту, щоб надали нам фахову, е, інфо, фахову інформацію
Рекомендував чи ні?
Конечно.
щодо надання
Ну, так а чого ви не
Внесення змін до
субсидій.
пояснили?
бюджету.
Бо популізмом займатися це теж не варіант. Толку, що
Так а що ж, ми
Я вже не можу.
Бориспільська там чи яка рада прийняла, вони ж не, не регулюють.
підійшли до вас. Я ж його так торкнула,
І що?
Ми теж
ви, ви що мені сказали?
Ен Ка Р Е посилає.
Підіть до Пастернак і
Да, Вадим теж ми ж не хуже
Ви знаєте,
питайте.
Она вам
яке більше питання
приймемо і ми.
Вона
объяснила, як ви нічого не
виникало в цьому році по
об'яснила, є наше
поняли.
субсидії,
Все, все.
питання.
особливо за квітень місяць?
Наше питання є.
Ідіть, будь ласка, ідіть.
Е, тепловодненесення принесло платіжки
Нахальство это, конечно.
За квітень вже в травні, зрозуміло.
Вас, саме в першу чергу.
І вийшло так, що опалювальний період був чотири дні всього-навсього, а в платіжках плата прийшла там за п'ятнадцять днів в середньому. Але субсидію нарахували тільки за чотири дні. А тепловоденергія сказала, ну ми ж не, раз- не знімаємо показники, от, наприклад, саме тридцятого числа, а знімаємо там з двадцятого по тридцяте. І от вийшло тут якраз в останній місяць, вийшло, що люди втратили.
Це один місяць. Один місяць це ж
А так по багатьох, от де в будинках стояли лічильники, дуже багато от, е, я зустрічалася з людьми, які навіть обов'язковий платіж не платили, тому що коли було тепліше, використання було менше, ніж норма соціальна нараху- по соціальній нормі нараховували. І воно перекривалось, в них була переплата, в принципі. Якщо нараховується субсидія, то нормально. У будинках приватних там взагалі, оскільки от е, норма соціальна на використання газу велика, сім кубів на один квадратний метр, там взагалі
Виборець.
А надання субсидій не зажене ще більше зарплату в тінь? Якщо люди хотіли, щоб їм показували більшу заробітну, тобто нормальну заробітну плату для чогось, то на сьогодні люди будуть хотіти, щоб їм показували чорну зарплату, це буде обоюдної сторони договоренності. І всі буде гарно.
На рівні
Ці не платитимуть комунальні платежі, а роботодавець не платитиме податки.
Слухайте, ну який варіант? Який варіант? А я бачив, що в Фейсбуці було, да, була інформація, скільки е, втрачала держава, коли отак от всім чохам давали низьку, ни- низьку ціну на газ, да, і скільки зараз держава витрачає просто на отакі от е, адресні, адресні субсидії. Там в три рази менше держава витрачає коштів.
Хочуть перейти, щоб на адресну, для того, щоб ну, люди, якщо там буде економія, могли
Да, тут е, субсидія справа. Справа в тому, що тарифи дійсно завищені і все це не обґрунтовані ці всі тарифи. А субсидії теж ж не можуть бути безрозмірні. Ви не розумієте, що скоро
А, тоже, кстати.
Що, що?
Роботодавців в- вимагається роботодавців піднімати це мінімальну
Платити і на
Три з половиною, не більше.
Ну, три з половиною.
Ну так це вже більше, ніж тисяча двісті, як платили
Ні, ну три з половиною, то спитаю.
Два роки назад платили ж.
А оці всі тарифи, вони не закладуться в продукти харчування, хліб, все абсолютно. Як і як виживуть люди? Не дадуть субсидії, да, дадуть субсидії на комунальні платежі, а на все решту.
Збільшиться, да.
Але з цього року
Як люди виживуть? Може б краще було б збільшити заробітну, вибачте, сьогодні
Ну, хто, хто збільшить заробітну плату? Де державні
Заплатять тільки в бюджетних установах, які фінансуються з бюджету.
Так.
Тому вони
А де державні, де державні підприємства? Назовіть мені. Все частне.
О,
Практично.
У нас не обґрунтовані тарифи.
Це, це, це бюджетники.
Зараз ціни піднімають до необґрунтованих тарифів.
Да. Ніхто їх не обґрунтував. Ніде.
Це не, ну, от взяли, І що, що це буде? Це значить, ми нашим, у нас всі комуненерго приватні, е, всі... е, Все, да?
Так, ні, давайте
Тобто ми підняли,
Світло приватне.
Субсидії
підняли їм е, тарифи, вони получають гроші, кому не, хто не платить їм субсидія через бюджет, їм вимивають гроші, а ми сидимо без копійки грошей. Це класна схема вимивання денег з держави. Все.
Притом не нашим підприємствам, а за кордоном.
Як це на нашому Суркіси, да, Ахметов, да, Коломойський, хто Держенерго?
Ну, світло чи є? Ні, світло на
Київобленерго, Ахметова.
Ахметов, Ахметов да Суркіс, від водоканал.
Ні, ну не тільки Київенерго, Київобленерго у нас росіяни.
Росіяни?
Конечно. Київенерго, по-моєму, теж росіяни.
Вони будуть отримувати гроші платити.
Я ж кажу, що ми просто
Вже якщо й треба, так може якусь зробити адресну допомогу людям, які Їм
І допомагати
Звертатися, е, звернення прийняли всі ради. Таке звернення прийняли.
Звернення все рівно ми вони на нас на них не вплинемо, але ми повинні люди скільки тут п'ять чи шість звернень зробити звернення. Зробимо на прохання, якби всі.
Ну, одне із, одне із непоганих звернень, наприклад, е, це у Ляшка, ухвалене звернення до Верховної Ради та Кабінету Міністрів, впровадження мораторію на підвищення з першого липня тарифів на житлово-комунальні послуги до покращення соціально-економічної ситуації в Україні, заборонити нарахування з першого липня та стягування з населення пені за своєчасну сплату за комунальні послуги, створення тимчасової слідчої комісії У В Р щодо розслідування випадків необґрунтованого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Від Кабінету Міністрів України та Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розкриття та оприлюднення методики розрахунків та обґрунтування підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, опалення, постачання гарячої води, водопостачання та водовідведення, електроенергії для мешканців відповідних територій.
Ну, логічно. От пеня однозначно надо снимать.
Аналогічно і
То я пишу підготувати звернення, так?
У мене все є.
да, звернутися.
Підготувати звернення, зробити звернення і все. Що ми будемо?
А хто буде підготувати?
Як?
Так, то ви
Давайте зараз всі сядемо.
Ой, да перепишете, он готово.
Ой, перепишемо Вадима цього ще, да.
Ляшко тільки Зачеркнете.
Давайте, давайте Андреевскому це поручимо. Он хорошо пишет
Да, да.
Да, да, да.
звернення, давайте ему поручимо.
Он умеет, він виступав на на
Разом
Разом
Курултаї.
Ні,
Одинаковый текст принимает по всей Україні.
Укроп, укроп підготовить. Що була
Звернення треба робити.
Я так, хоть я считаю, що це популізм, но я надо, значить,
Популізм
На камеру не говори.
Ні, ну це популізм,
Не говори на камеру.
Люди, популізм і популізм, а що ми будемо потім робити, як дійсно люди не зможуть платити і, і Колі-
Та не, не заводься,
А це субсидія дійсно, там баби, у них така норма, що вони відкривають форточки і палять цей газ, щоб спалити.
Колекторов- колекторов дуже весело.
Вони дійсно до держава по три тисячі должна. Кому це треба? Нашого?
Де це? Де це?
В селах,
Села, да.
А знаєте,
де живе одна людина, да, там вони відкривають форточки і палять.
Тоді, тому що вони
А де це все центральне опалення?
тому що працівники газконтор говорять людям,
Що
Централізовано.
вводять людей в оману.
Ну так зачем так?
І вони говорять людям, що якщо ви не спалите ту норму, яку вам нарахували, у вас знімуть субсидію. А це
Да, так
Ні, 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 ну неправда.
неправда.
Я, не- я не чула, що в нас в селі що казали, що знімуть
Ні, ну це
У нас на Волині теж такі є.
субсидію. Але в них по три тисячі, по три тисячі боргу люди палять, аж шуба заворачується.
Люди, люди сіл, люди сіл приїжджають і говорять, що таке.
У нас уже дембель
Я не знаю ваших сіл, я знаю Чернігівську область, я знаю, що у нас всі палять, аж шуба заворачується.
А у нас ще куча дров заготовлено. У мене там В трусах будемо на полу спать, но випалим все.
І у них І кому це треба?
Топим, командир, все, все в топку.
Зменшили вже ліміти, тому що були такі ліміти, що
Так і оце.
Така нормально, це можна все привести до якогось логічного.
Це вже зменшили.
Що ж, я
Логічного
В коридорі, будь ласка. Так, шановні колеги.
Одні трусяться, а другі взагалі не
Дякую. За працю ми другу половину провели продуктивніше, ніж першу.
Платив
Бажаємо закрити засідання комісії, спасли апарат ради наш.
А ми А ми йдемо на, а ми йдемо на роботу.
З вас, з вас
Підготувати звернення, підготувати
А ми йдемо на роботу тепер називається.
Яка робота? Сьогодні відпочивати.
Ні, те, що цілий день не було.
У меня ще завтра земельна комісія продовження.
Так,
Так,
я вам зараз розкажу, а то ви думаєте, що
Надо включаться, надо
Саша Коваленко до мене я не спілкувався, каже, не знаю, що там буде, типу.
Я завтра
А ви знімаєте?
У нас
А ми,
ми оце буквально півтори неділі назад. Я приходжу за день
Раз у місяць це буде така
кажу це, а, а що там вже робиться? Мені кажуть, там вже строїтелі заїхали.
Побачення.
Я вас прошу.
Ксюша, до побачення. Тебе підвісник. Голова. Я екзамен через
Короче, на следующий день, представляешь, приходим, вже там кирпичи завезли, вже порізали паркет.
Им объяснили пять раз.
Да, в коридорі. Ми бігом, короче, я, я,
Олексій, дивися, случай дуже важкий, да?
Не треба. Я і так.
Реально люди не підпадають під, під допомогу, да?
Я вже не можу
Під них створюється.
Алексей, я закрываю двери, выходите.
Да, сейчас під них е, створили цю соціальну програму, да? Ну, от всі говорять, що це неправильно. Понимаешь? Просто я вже не можу з ними ніяк е, совладати, бо я- поэтому я їх підтримую. Вот. е, При, при этом якось я, я їх всі на- налаштовую, що щоб вони не нагрілися, понял, да? Поэтому, поэтому такая реакция відеоапарата.
Сейчас, сейчас я выхожу.